сімнадцятого лютого цього року по вулиці Олевській в Святошинському районі столиці було виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Правоохоронці на місці з'ясували, що в чоловіка множинне колото-різане ножові поранення. На вигляд йому сорок-сорок п'ять років. При ньому не було жодних документів. Слідчим відділом Святошинського управління поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, однак встановити на сьогоднішній момент особу загиблого не виявилось. Тіло чоловіка направлено в морг для встановлення остаточної причини смерті. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням уважно подивіться на ці фотокартки, чи знайоме вам це обличчя. Це може бути ваш знайомий, близький або родич, який поїхав на заробітки до столиці. І якщо він з шістнадцятого лютого цього року не виходить на зв'язок, уважно придивіться і повідомте про це правоохоронцям.